Добрий день. Сьогодні на огляді е, безперебійник дванадцятивольтовий для живлення роутерів, е, онушок, медіаконвекторів, е, комп'ютерів, які живляться дванадцятьма вольт, вольтами, е, також іншими пристроями, які заживлюються від дванадцяти вольт. Е, Почнемо ми з зовнішнього вигляду. На передній е, панелі в нас розташовано вхід, е, це роз'єм п'ять з половиною на два і одна десята міліметра. Також у нас є індикатор рівня заряду. Він в відсотковому відношенні показує рівень заряду на нашого акумулятора батареї. Також тут на передній панелі розташований вимикач. Він вмикає вихідні роз'єми. Також він служить для того, щоб інколи потрібно там перезавантажити роутер, медіаконвектор, щоб не витягувати штекери чи штекери з роз'єму роутера, не дергати їх тут туди-сюди. Просто виключило, зачекало там хвилинку і ввімкнуло. Також тут для наглядної індикації є світодіодик з зеленого кольору, він споживає не дуже багато і світить не дуже яскраво, щоб вночі там не напрягав нікого. Ззаді в нас знаходяться ось просто кабелі. Довжина кабелів п'ятдесят сантиметрів. Я вважаю, що цього достатньо. А якщо недостатньо, пишіть, можна зробити будь-якого, будь-якої довжини. Це не є проблема. Конектори я ставлю е, довжиною де, приблизно тринадцять-чотирнадцять міліметрів, тому що е, раніше використовував коротші, з ними була деяка проблема, несуміжність з деякими роутерами. Просто фізично він не доставав до роз'єму. Вони були дуже глибоко розташовані. Також покажу, що всередині знаходиться. Ось ми його відкриємо. У нас тут знаходяться акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, їх там зібрано шість штучок, вони з'єднані в три ес два пе, тобто три послідовно і два паралельно в кожному плечі. Я використовую тільки нові акумулятори, ну, бо вважаю, що нове є нове, воно і служити буде довше, і невідомо, якої то якості оті беушні акумулятори, які там їх дуже багато продають, говорять, що то нові, там БМС-ка не працювала, ну то ми упустимо той момент.
І то тема іншого відео, а не цього. Використовую я акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят фірми Іві. Це китайська фірма, але вона дуже, дуже якісно робить акумулятори на рівні таких брендів, як Samsung, ел джі, Sony, Sanyo, ну і інших дуже відомих фірм, Panasonic теж. Ємність у них дві тисячі дев'ятсот міліампер годин. Також є ось такі вони, як близнюки. Це фірма бак, вона теж дуже відома. Навіть в Tesla робила акумулятори замість Panasonic. Так що ось такі акумулятори використовую. Зараз ми протестуємо даний пристрій електронним навантаженням. Зараз вімкнемо його. Ось ми напругу побачили дванадцять і п'ять вольт. І зараз запустимо його на тест. Так. Запускаємо зразу з шести ампер і піднімемо до десяти. Напруга трішки знизилась. Ну, не кожен безперебійник віддасть такий струм. Так, тест хай, хай йде. Ми можемо трішки знизити до п'яти ампер. Хай собі працює. Поки, поки ми розкажемо про даний пристрій. В даному пристрої використовується ось така Б М С-ка три С сорок ампер. Вона дуже часто використовується в шуруповертах для переробки з нікель-кадмія, нікель-магнія гібрида. Зарекомендувала себе дуже непогано. В неї є ось ланцюги ось тут пасивного балансування. І, мабуть, з нього ми почнемо. Що таке пасивне балансування? Коли акумулятор заряджається напругою, ну, ось такий літій-іонний, до напруги чотири і два вольта, то і трішки більше, то вмикаються ці ланцюги пасивного балансування. Тобто якийсь акумулятор зарядився раніше, він починається розряджатися струмом п'ятдесят, ну, в даному випадку п'ятдесят міліампер.
І цей акумулятор, ну, наприклад, розряджається, а інші дозаряджаються до потрібної напруги. Це чотири і два вольта. І от такий нюанс, багато хто про нього не говорить, що якщо використовувати в цьому безперебійнику і е, подібних до цього безперебійниках, яких використовується Б М С плата три С, якщо їх живити е, блоками живлення на дванадцять вольт, то в них не буде відбуватись пасивне балансування. Тобто з часом, із-за того, що акумулятори не ідеа-, не ідеальні, в цьому світі нема нічого ідеального, вони починають роз'їжджатися. Тобто якийсь акумулятор заряджається раніше, якийсь розряджається раніше. І вони по напругі починають роз'їжджатися. І е, в такому випадку, якщо вони сильно роз'їхались і нема нормального балансування, ну тут в даному випадку хоч пасивне є, а в деяких платах взагалі цього нема, то ми не отримаємо той потужності і ємності з е, нашого безперебійника. Так що, е, щоб нормально працював даний безперебійник, потрібен блок, блок живлення дванадцять і шість вольта. Ось я показую. дванадцять вольт можна використовувати, але будуть проблеми з пасивним балансу-, збалансуванням, в даному випадку пасивним. І будуть проблеми ще з такі, такий, є ще один нюанс, що акумулятори будуть заряджатися тільки до чотирьох вольт, а не до чотири і два. Тобто повної ємності теж не буде. Вони будуть заряджатись на вісімдесят-дев'яносто відсотків. Ось такий нюанс із цими платами, з блоками живлення розповів. І цей безперебійник без проблем може е, заряджатись блоками живлення і до десяти ампер, якщо це потрібно. І перейдемо ще ось до ось такої платки. Я починав робити безперебійники ось таких платок. Я їх починав, мабуть, один із перших, хто їх робив. Дуже гарна платка китайського виробництва. В неї вхід від п'яти до дванадцяти вольт, вихід ілі дев'ять, ілі дванадцять ампер, тобто дванадцять вольт, один ампер.
Но тут акумулятори підключаються по один ес, тобто від трьох до чотирьох і двох вольта. Ну, то середня три і шість. І в неї великий плюс цієї плати. Це вона не потрібно ніякого балансування, акумулятори не роз'їжджаються, бо вони всі в паралель. Тобто там нема чому роз'їхатися. Но недолік великий, в неї е, невеликий струм заряда. Тобто це там порядка півтора ампера, що воно може видавити з себе. І невеликий струм розряда, це один ампер, що теж доволі небагато. Ну, а так, в принципі, чудова плата. Якщо споживання невелике, то їй досить. І з цього, з цих недоліків виповзла еволюція безперебійників. Це ось такі. У них великі переваги. Це е, можна збільшити ємність акумуляторів, тому що е, тут е, зарядка впирається тільки в блок живлення, тобто десять ампер це доволі багато, це сто двадцять ватт можна живити, тобто даний пристрій з шістьма акумуляторами можна за там, півгодини сорок хвилин зарядити до повного. Ну, це такі максимальні такі навантаження. Ну, правда, якщо використовувати десять ампер, треба трішки інші акумулятори високострумові. Ну, і, і чи збільшувати ємність два рази. Тут, в принципі, в цьому безперебійники можна вставити акумулятори не шість штук, а дванадцять штук, розвернувши їх не отак, а отак поставити по шість штук пакети, два штуки. Тобто це без проблем. Можна збільшити, і можна збільшити і тоді струм зарядки, і можна поставити високострумові акумулятори. Це не проблема. Так що я вважаю, це велика перевага, бо в минулорічний блекаут це була дуже велика проблема з тими платами, що вони держать довго, коли вспіє зарядитися. А коли не вспіє зарядитися, то й не держить довго. Якщо була б навіть велика ємність. Так, перейдемо до тестування. Ось у нас п'ять ампер воно тестується. Вже сім хвилин тестується і все в порядку у нас. І нічого не гріється, нічого не этот. Безперебійників, які видають п'ять ампер, без проблем, дуже мало. Так що це дуже велика перевага цього безперебійника. Також є можливість встановити Замість оцього індикатора ось такий індикатор. Він показує в відсотковому відношенні рівень заряду і може показувати теж напругу. І в нього є два виходи незалежних: U S B тип А і тип С. І можна заряджати вісімнадцять ват з кожного виходу. Ось можна його підключити. Тут є калібровочний такий вихід. Можна його продемонструвати. Ось у нас воно показує. То воно під навантаженням показує. Зараз одинадцять вольт показує. Ну, тут у нас одинадцять з копійками. Якщо навантаження виключить, показує вісімдесят п'ять відсотків заряду. Ну, приблизно. Тут точності великої не потрібно. Ось одинадцять і дев'ять. Ну, тут, мабуть, більш точніше, дванадцять вольт показує. Ну, в цьому велика перевага, що в нього два виходи незалежних. Можна по вісімнадцять ват заряджати, тобто в сумі тридцять шість ват без проблем. І цей безперебійник перетвориться вже на такий невеличкий, а можна і побільше powerbank з шістьма або навіть дванадцятьма акумуляторами по дві тисячі дев'ятсот міліампер. Так що ось такий безперебійник. Дякую за увагу, всім до побачення.